Полковник визвольної армії Іван Ганжа до початку повстання Богдана Хмельницького козакував на Січі та не раз ходив у морські походи на Крим. Служив у реєстрі та був офіцером польської армії. З початком визвольної війни 1648 року приєднався до повсталих. Після Корсунської битви Івана Ганжу було призначено полковником Уманським. Умань – це сучасний великий райцентр Черкаської області, де знаходиться усім відомим Софіївський парк. У часи козаччини це був потужний діловий та політичний центр правобережжя. Особливість цього призначення полягала в тому, що Умань ще потрібно було здобути. Там знаходилась велика польська залога та шляхта, що повтікала зі своїх маєтків. Іван Ганжа вибив польський гарнізон з цього міста, а рештки польської аристократії під прикриттям військових відступили до Вінниці та Кам'янця-Подільського. З того часу він керував окремим корпусом, що діяв в районі Умані та на Поділлі, спільно з військами полковника Станіслава Морозенка. Що стосується людських якостей, то Іван Ганжа вирізнявся своєю зухвалістю, сміливістю, лицарством та схильністю до поєдинків з поляками перед боєм. Ці риси характеру стали трагічними у долі Івана Ганжі. Ось як описує його загибель французький історик Проспер Меріме. Назавтра, 21 вересня, у наступ пішли вже козаки. Великою силою вони атакували ліве крило, змусили його вернутися через Пилявку і впродовж дня тривожили поляків безперервними перестрілками. Козаки зазнали важкої втрати. В одному з поєдинків, які час від часу розпалювали відчайдухи перед боєм, загинув один з кращих полковників Ганжа. Кінець цитати. Трапилось це 1648 року.